Гарантії безпеки Російській Федерації. Аналіз війни Росії проти України, а в подальшому і проти Ізраїлю і єврейського народу, а також раптовий напад Російської Федерації на Україну, український Крим, Донецьку і Луганську області 23 лютого 2014 року та ще більш раптовий напад Російської Федерації на всю територію України 23 лютого 2022 року говорить про те, що це було зроблено і робиться з великого страху Російської Федерації. З великого страху Російської Федерації перед Україною і українською нацією. І це робила Російська Федерація з великого страху, панічного страху. Навіть поставила завдання знищити Україну повністю як державу, знищити український народ і знищити українську націю. Знищити українську націю повністю від страху того, що на неї, Російську Федерацію, нападе Україна, знищить Росію і дасть волю всім колоніальним народам Російської Федерації. Це був безмежний страх Російської Федерації. І цей глобальний страх спонукав Російську Федерацію напасти і знищувати міста України, а також міста Ізраїля. Бо єврейський народ є однією з кращою частиною великої української нації. Бо ні Україна, ні світ не надали своєчасно гарантії безпеки, глобальної безпеки Російській Федерації. Але й Російська Федерація такої безпеки не попросила ні в Україні, ні в світових держав. Але хотіла, щоб всі догадались і дали їй глобальну безпеку. Знав світ, що Російська Федерація смертельно боїться Україну. Знав. Бачив світ, що Росія почала нераціональне будівництво газових потоків в обхід України, Південний, два північних, Сила Сибіру та інші. І робив це проти законів фізики, законів економіки і законів логіки.
Світ бачив, Європа відчувала, що Російська Федерація чуманіє, та ніхто не лікував Російську Федерацію від панічного сатанінського страху перед Україною. Не дали Росії гарантій безпеки, не провели над російським народом екзорцизм від сатанінського страху та психологічного безвиходу. Без гарантій безпеки народ Російської Федерації зі страху на спасіння вибрав смерть і кровну жертву сатані, думаючи, що ця жертва Богу. Російський народ в цьому підтримав і Папа Римський, і слуга сатани Гундяєв. І тільки я, національний гетьман України і українських земель, говорю народам Російської Федерації правду. Тільки я, владика Меркурій. Бо Москва – українське село, а російські землі – землі національного гетьмана України і українських земель. Я, національний гетьман України і українських земель, даю гарантії безпеки всім народам Російської Федерації, що ні Україна, ні держави НАТО не нападуть на Російську Федерацію і на державу, і народи, які вийдуть за цей час з її складу Російської Федерації, вийдуть повністю зі складу Російської Федерації за наступних умов. Перше. Російська Федерація виводить всі війська і морський флот з території України, Грузії, Вірменії, Молдови, Палестини і Ізраїлю. Друге. Російська Федерація ліквідує і утилізує застарілий свій ядерний запас як загрозу світу. Третє. Російська Федерація повертає Україні всі незаконно забрані землі: Білгородщину, Піддубщину, Кубань, Воронежчину та інші анексовані етнічні території України в різні часи. Четверте. Російська Федерація створює мирний пояс безпеки для України по території Російської Федерації на всю довжину державного кордону шириною не менше 300 кілометрів.
Шосте. Російська Федерація виплачує Україні репарації в повному обсязі за знищені міста, села, містечка, за загиблих і інвалідів, за дітей-сиріт, за інвалідів війни, за все вкрадене і знищене у громадян України. Сьоме. Російська Федерація повертає Україні все вкрадене, в тому числі дітей, дорослих, полонених, в'язнів, заводи, майно, зерно, кораблі, Азовське море, Кримський шельф, Керченську протоку, Волгодонський канал та всі музейні цінності, вивезені з України. Дев'яте. Російська Федерація оплачує в повному обсязі розмінування всіх замінованих нею територій та Азовського і Чорного морів. Десяте. Російська Федерація забирає з України всіх завезених в Україну росіян під час окупації та до неї, особливо з Криму, Луганської області та Донецької області, Запорізької і Херсонської. 11. Російська Федерація має право по кордону з Україною будувати на території Російської Федерації стіну безпеки Оркостану, з якої починається мирний пояс безпеки Російської Федерації шириною 300 кілометрів. При виконанні цих умов Національний гетьман України і українських земель надає письмові гарантії Російській Федерації та народам, що вийшли з її складу, гарантії безпеки, що Україна і українські землі не нападуть на Російську Федерацію і не застосують ядерну зброю і зброю на нових фізичних принципах проти Російської Федерації та народів, що вийдуть з її складу. Слава Україні!